Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дія додавання, закони дії додавання, задачі, які розв'язуються дією додавання. Завдання п'ятсот сорок два. Обчисли зручним способом. Виконуємо обчислення виразів. Перший вираз вісімдесят дев'ять плюс сімсот вісімдесят чотири плюс одинадцять. Бачимо, що нам легше до вісімдесят дев'ять спочатку додати одинадцять, щоб отримати в сумі кругле число. А до круглого числа дуже легко додати будь-яке інше число. Тож використаємо переставний закон додавання, який каже нам, що від перестановки доданків сума не зміниться. Тож запишемо вісімдесят дев'ять плюс одинадцять і плюс сімсот вісімдесят чотири. Виконуємо першу дію додавання. вісімдесят дев'ять плюс одинадцять. Порозрядно додамо. До вісімдесяти додамо десять, це дорівнює дев'яносто, дев'ять плюс один це дорівнює десять, а дев'яносто плюс десять це дорівнює сто. Друга дія додавання, до ста додамо сімсот вісімдесят чотири. Це дорівнює вісімсот вісімдесят чотири. Наступний вираз сорок чотири плюс сума чисел п'ятдесят шість і сто сімдесят дев'ять. Бачимо, що нам легше до ст-, до сорока чотирьох додати спочатку п'ятдесят шість, щоб отримати кругле число. Тож використаємо сполучний закон додавання і сполучимо, тобто візьмемо у дужки ті доданки, які будемо виконувати першочергово. <clears throat> Додавати першочергово. Тож, сума чисел сорок чотири і п'ятдесят шість плюс сто сімдесят дев'ять. Виконуємо першу дію у дужках. сорок чотири плюс п'ятдесят шість. Порозрядно додамо до сорока п'ятдесят, це дорівнює дев'яносто, чотири плюс шість дорівнює десять, дев'яносто плюс десять дорівнює сто. І друга дія сто плюс сто сімдесят дев'ять, це дорівнює двісті сімдесят дев'ять. Наступний вираз – сума чисел тридцять чотири і сімсот вісімдесят п'ять плюс п'ятнадцять. Бачимо, що нам зручніше спочатку додати сімсот вісімдесят п'ять і п'ятнадцять. Тож використаємо знову сполучний с-, м, е, зак-, е, сполучний закон додавання. Сполучимо ці доданки сімсот вісімдесят п'ять і п'ятнадцять. Записуємо тридцять чотири плюс сума чисел сімсот вісімдесят п'ять і п'ятнадцять. Порозрядно виконуємо додавання у дужках. До вісімдесят додамо десять, це дорівнює дев'яносто, п'ять плюс п'ять це дорівнює десять, дев'яносто плюс десять це дорівнює сто, а сімсот плюс сто дорівнює вісімсот. І друга дія додавання тридцять чотири плюс вісімсот це дорівнює вісімсот тридцять чотири.
Наступний вираз. Сума чисел шістсот сімдесят дев'ять і двісті вісімдесят один плюс двадцять один. Бачимо, що нам зручніше спочатку до шістсот сімдесят дев'ять додати двадцять один, щоб отримати кругле число. Тож використаємо і переставний закон додавання, і сполучний закон додавання. Записуємо двісті вісімдесят один плюс сума чисел шістсот сімдесят дев'ять і двадцять один. Виконуємо дію у дужках. До сімдесят додамо двадцять, це дорівнює дев'яносто, і один плюс дев'ять це дорівнює десять. дев'яносто плюс десять дорівнює сто, і шістсот плюс сто це дорівнює сімсот. І друга дія додавання двісті вісімдесят один плюс сімсот. Розкладаємо перший доданок на зручні доданки на двісті вісімдесят один. До двохсот додамо сімсот, це дорівнює дев'ятсот, і дев'ятсот плюс вісімдесят один це дорівнює дев'ятсот вісімдесят один. Задача п'ятсот сорок три. Читаємо умову задачі. У палаці дитячої творчості гурток малювання відвідує двадцять сім дітей, танцювальний гурток двадцять дев'ять дітей, а гурток хорового співу тридцять три дитини. Скільки всього дітей відвідує ці гуртки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про дитячі гуртки. Це гурток малювання, танцювальний гурток та гурток хорового співу. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Малювання, танцю і хорового співу. Нам відомо, що на гурток малювання приходить двадцять сім дітей, танцювальний гурток двадцять дев'ять дітей і гурток хорового співу тридцять три дитини. Скільки всього дітей відвідує ці гуртки, покажемо фігурною дужкою, невідомо скільки дітей. Тож, складемо вираз, адже всього нам підказує дію додавання, тобто додамо всіх дітей. двадцять сім плюс двадцять дев'ять і плюс тридцять три. Бачимо, що нам легше додати до двадцяти семи спочатку тридцять три, щоб отримати кругле число, адже до круглого числа дуже легко додати будь-яке інше число. Тому скористаємося переставним законом додавання, який каже, що від перестановки доданків сума не зміниться. Тож запишемо, що двадцять сім плюс тридцять три і плюс двадцять дев'ять. Виконуємо першу дію додавання двадцять сім плюс тридцять три. Порозрядно до двадцяти додамо тридцять, це дорівнює п'ятдесят, і сім плюс три це дорівнює десять. п'ятдесят плюс десять дорівнює шістдесят.
І друга дія додавання, до шістдесят додамо двадцять дев'ять. Другий доданок двадцять дев'ять розкладемо на розрядні доданки на двадцять і дев'ять. І по частинах до шістдесят додамо двадцять, це дорівнює вісімдесят, і до вісімдесят додамо дев'ять, це дорівнює вісімдесят дев'ять дітей. Запишемо відповідь, скільки всього дітей відвідує ці гуртки. Всього вісімдесят дев'ять дітей відвідує ці гуртки. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!